Чітко ведуться роботи по будівництву стадіону, чітко ведуться роботи по будівництву нового терміналу, і восени наступного року ці об'єкти вже будуть введені в експлуатацію. До речі, якщо говорити взагалі про летовище, то під час останнього візиту віце-прем'єр-міністра Бориса Колєснікова я дав пропозицію, щоб цей аеропорт мав назву, коли він буде повністю реконструйований, імені короля Данила. Власне, Данило Галицький, як батько, який заснував наше місто, назвав на честь свого сина Льва. І ще одне стратегічне рішення, яке було прийняте, що, незважаючи на дискусії, на різні розмови, держава кінцево прийняла рішення, що реконструкція злітно-посадкової смуги буде відбуватися без закриття летовища. Так буде обмежений рух, на певний час треба буде перейти на менші типи літаків, але усі авіакомпанії, які літають до Львова, мають сьогодні такі типи літаків. Це є і А Т Р, це є АНИ, інші типи гвинтокрилих літаків. Це дасть можливість нам далі в туристичному плані активно працювати і бути відкритим для світу. Хоча назва це є Львів-Арена нового стадіону. Хоча, звичайно, коли буде ближче до завершення, тоді буде прийнято кінцеве рішення.